Жила-була на небі чарівна веселка. Вона була не просто звичайною дугою, а справжньою казковою принцесою кольорів. Кожного разу, коли дощик закінчував свої танці з сонячними променями, веселка з'являлася на небі і починала свою яскраву гру. У неї було сім кольорів, і кожен з них мав свій власний голос і характер. Червоний найсміливіший, він любив бути першим і завжди біг вперед. Оранжевий був теплим і дружнім, нагадуючи про сонце. Жовтий був дуже веселим і завжди сміявся, як промінчик сонця. Зелений любив природу і завжди розповідав про ліси та луки. Блакитний був ніжним і тихим, як небо після дощу. Синій був мудрим, як глибокий океан. А фіолетовий найзагадковіший. Він любив казки і таємниці.